Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу.
Сьогодні ми продовжимо.
В'язати оцей прекрасний весняний берет з такою ніжною квіточкою на денці.
За увагу. Далі
В'яжіть собі і своїм рідним і носіть в задоволення.
жаркувато.
І я вирішила зв'язати ще одну пов'язочку.
Хто
Пов'язочок багато не буває. Дивіться, яка вона красива, симпатична. Я такий узор, він мені подобається. Я підібрала такий узор симпатичний і хочу її зв'язати. І запрошую вас приєднатися до мене.
були зі мною.
Будемо разом в'язати. В'яжіть своїм близьким, рідним, своїм донечкам і будьте здорові.
Мене звати Наталія.
І сьогодні я хочу вам запропонувати разом зі мною зв'язати оцю прекрасну ніжну сумочку для, на, для юної красуні.
Дякую за увагу. Це така сумочка.
Запрошую вас разом зі мною зв'язати для своєї донечки таку сумочку.
Мене звати Наталія.
Сьогодні я хочу вам запропонувати разом зі мною зв'язати отаку е, красиву весняну веселеньку шапочку для маленької дитинки. Я буду в'язати для хлопчика.
Я йому приблизно.
Дивіться, яка вона е, ніжненька. Тут ззаді денце, акуратне таке. Зав'язочки на, на шнурівці, зав'язочки, тут на таку китичку на кінці я зробила. І думаю, що вам, в кого є маленькі дітки, буде це цікаво. Тому запрошую до мене, приєднуйтеся і будемо в'язати разом.